Сенатор Грем розповів, що саме змусило Путіна погодитися на зустріч з Трампом. За словами сенатора, важко уявити іншу людину, яка змогла б посадити Путіна за стіл переговорів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський диктатор Володимир Путін погодився зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, оскільки американський лідер зміг вплинути на нього. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем у ефірі Fox News. Причина, через яку Путін їде на Аляску, полягає в тому, що президент Трамп оголосив про продаж зброї Європі для допомоги Україні, і це стривожило Путіна, сказав він журналістам. За словами Грема, важко уявити іншу людину, яка змогла б посадити Путіна за стіл переговорів про припинення вогню в Україні. Крім того, сенатор-республіканець нагадав, що нещодавно президент Сполучених Штатів ввів нові мита для Індії через те, що ця країна продовжує купувати російську нафту. Він вважає, що це також стривожило Путіна і весь Кремль. Він вдарив по другому за величиною покупцеві російської нафти, що підтримує військову машину Росії. Ось чому Путін їде на Аляску. Мир через силу, підкреслив Грем. Нагадаємо, що раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що збирається зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним п'ятнадцятого серпня у штаті Аляска. Цю інформацію підтвердив помічник голови Р Ф Юрій Ушаков. Крім того, голова Пентагону Піт Гегсет заявив, що Трамп створив умови для переговорів про мирну угоду щодо України з Путіним. За його словами, Путін не погодився б на зустріч, якби не відчув тиску зі боку Сполучених Штатів. Про це заявив міністр оборони Піт Гегсет у етері Fox News. Трамп вже змінив правила гри. Він створив умови для можливого мирного врегулювання, яке було його метою з самого початку, сказав він і додав, що Путін не погодився б на зустріч, якби не відчув тиску. Голова Пентагону деталізував, що на етапі переговорів може бути і, ймовірно, буде обмін територіями. Будуть поступки, якими ніхто не буде задоволений, але якщо хтось і зможе це зробити, то це Трамп, констатував Гегсет. Днями стало відомо, що Трамп і Путін все ж таки зустрінуться на Алясці. Вони обговорюватимуть план припинення війни Росії проти України. Сполучені Штати перебувають у процесі узгодження часу, коли вони зможуть зустрітися та обговорити завершення війни, сказав президент Сполучених Штатів.